Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних ударів зазнали більше 18 населених пунктів області. Козача Лопань Харківського району, Графське, Вовчанськ, Бочкове, Бударки Чугуївського району, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка та Берестове Куп'янського району. Авіаударів ворог завдав по околицях Петропавлівки, Піщаного, Першотравневого, Чернещини, Дружелюбівки. Близько о пів на одинадцяту у селі Курилівка Куп'янського району внаслідок ворожого обстрілу виникла пожежа. Пошкоджено 4 гаража та приватний будинок. Постраждалих протягом доби не зафіксовано.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати свої обов'язки в умовах воєнного часу.
Вранці 10 грудня ворог завдав удару по селу Курилівка Куп'янського району Харківської області. В результаті обстрілів зазнали пошкоджень 4 гаражі. В одному з гаражних боксів сталася пожежа на площі 6 квадратних метрів. О пів на дванадцяту пожежу було ліквідовано. Жертв та постраждалих немає. Від ДСНС на місці події працювало 3 одиниці техніки та 10 рятувальників. Один раз надзвичайники залучались для проведення аварійно-рятувальних робіт у Куп'янському районі. Внаслідок необережності при поводженні з вогнем трапилась пожежа у приватному триповерховому будинку. Вона виникла 10 грудня об 11 у селищі Донець Ізюмського району. Горіло перекриття між другим та третім поверхами на площі 80 квадратних метрів. З вогнем боролись 4 оперативні відділення Харківського і Луганського гарнізонів ДСНС, а також вогнеборці Андріївської місцевої пожежної команди. Спільними зусиллями пожежу вдалося приборкати о 14:10. На щастя, господарі залишились неушкодженими, проте дана ситуація викликала в них гостру реакцію на стрес. О 16:41 рятувальники 27-ї частини ДСНС виїхали на ліквідацію наслідків дорожньо-транспортної пригоди за участю двох автомобілів, що сталася на кільцевій дорозі в районі екопарку. Внаслідок ДТП двоє людей загинули, ще двоє постраждали. За допомогою спеціального інструменту надзвичайники провели деблокування тіла загиблої жінки з понівеченої автівки.
За даними Генштабу ЗСУ, сили оборони відбили 4 ворожих атаки у околицях Сеньківки та Петропавлівки. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини.